Вітаю сьогодні 27 червня 2024 року. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми поговоримо про знаки системи. Дуже часто, особливо коли ми хочемо щось почати, щось нове, невідоме, нам страшно, і ми чекаємо якусь підказку від Всесвіту. І деколи ми думаємо, що ще не час починати, тому що зараз дуже багато є нумерологів, астрологів, які досліджують певні питання і гороскопи, знову ж таки, що ще не час. І щоб не паралізувати наші дії, щоб не згаяти потужний ресурс, це час, я хотіла б з вами поділитися такими підказками від системи, тому що система з нами розмовляє. І коли ми не вміємо, коли ми не розуміємо підказки систем, ми якби не знаємо, як нам діяти в тій чи іншій ситуації. А підказки систем ми почнемо розуміти лише на своєму місці. Тому що коли я, наприклад, жінка чи дружина на своєму місці, у дорослій позиції, я бачу, що мені потрібно в цей момент робити, а що не потрібно робити. А коли я мама для свого чоловіка чи дитина для свого чоловіка, і я чекаю дозвіл, чи я навпаки приймаю якесь рішення, яке було актуальне в минулому, а сьогодні вже не актуальне. І от в мене така футболка, те, що нам забули сказати у 18 років, що досить вже бути хорошою, потрібно бути щасливою. І тому ці підказки саме допоможуть вам ставати щасливими. І так, перша підказка. Це що нам каже тіло? Тіло надзвичайно потужна система, дуже розумна. Воно допомогло пройти нам весь шлях еволюції, вижити. І я хочу сказати, що підказки від тіла я стала дослухатися до свого тіла я стала не так давно. І от нещодавно я робила таку вправу. Теж ви можете взяти собі на замітку. Всі, напевно, чули таку фразу, от задницею відчуваю, що не треба робити, чи там не треба їхати було, от задницею відчуваю, чи не потрібно було купувати. І я теж вирішила спробувати таку вправу. Мені потрібно було дати одну відповідь, і я вагалася, давати мені цю відповідь чи не давати. І я написала, взяла два аркуші, написала на одному відповідати, на іншому не відповідати. Перетусувала їх і сіла. На один сіла, у мене аж все тіло зжалося. А на друге сіла, і в мене тіло розслабилось, мені так стало легко. І я собі думаю, напевно, я тут сижу, що не потрібно відповідати.
Але хочу сказати, що я не знала дещо, тому що я дуже добре перемішала. І дійсно, я розслабилася, що не потрібно відповідати. І таким чином я прийняла для себе правильне рішення. Тому от візьміть на замітку, що тіло нам підказує. От буває так, що ти хочеш йти. У мене ще, наприклад, була така історія, що хотіли ми йти на став, але от ноги самі не йшли. І ще й собака під ноги кидався. І ми зупинилися. Не знаю, що там було, можливо, це якби мої домисли, але от таке буває, що тіло нам підказує, що робити, а що не потрібно робити. Друга підказка – це коли Всесвіт дає от такий супротив. От хочеться щось зробити, але все так складається, що в тебе не виходить. І я хочу сказати, що в мене теж була така історія 23 лютого 2022 року. Я купувала квитки на літак, і в мене не вдавалося ввести дані. Я вводила дані свої і невістки, напевно, разів 10. Але я ж вперта, в мене вийде. І от я майже в 23 з чимось купую квиток на березень місяць, а 24-го ми знаємо, що почалося, розумієте? Отакий йшов супротив. Тому, коли дійсно якийсь йде супротив в цей момент, можливо, краще відкласти, а почати це робити пізніше. Можливо, ще дійсно не час. І потрібно дійсно такі моменти бути дуже уважним до таких моментів. Третя ознака – це завжди запізнюватись. Я хочу сказати, що кілька останніх років на роботі я постійно запізнювалась. І от коли я зрозуміла, дізналася, що це була такий знак, що мені пора звільнятися, а мені вважалося, що я просто, хоча моя цінність – це бути вчасно. І от мені здавалося, що це якби щось зміняється в мені, я вже звикла до того, що запізнювалась. І от подивіться, куди ви регулярно запізнюєтесь, можливо, знак, що це потрібно змінити. І хочу сказати, що четверта підказка, знову ж таки, про тіло, коли виникають, наприклад, якісь хвороби чи зайва вага. І здається, що це не пов'язано між собою, але це напряму пов'язано з цим. Тому що нам про щось хоче сказати тіло. І я хочу розповісти вже таку історію, що два ангели, да, штовхає один жінку і каже, так вона ж ногу поламає. Каже, нічого, вона ходить на неулюблену роботу, вона поламає ногу, буде на лікарняному, і вона почне займатися своєю улюбленою справою, вона дуже гарно в'яже на спицях, вона і започаткує свою справу. Тому, коли виникають проблеми з тілом, звичайно, їх потрібно лікувати, але знову ж таки потрібно подивитися, а що я зараз роблю не так, чому, від чого мене тіло хоче застерегти, який це знак, що це для мене.
Це ми говорили з вами про ті знаки системи життя, на які варто звернути увагу, можливо, ви рухаєтесь в якомусь тому напрямку. А інші знаки, які потрібно врахувати, коли ви робите і отримуєте підтвердження від системи, але в силу того, що ми неуважні до цього, ми не помічаємо, що робимо щось правильне. І перша ознака – це коли ви отримуєте компліменти. Я хочу сказати, що нещодавно я зустріла одну свою знайому, вона сказала: ти гарно виглядаєш. Хоча ще кілька років тому назад вона, та сама людина, мені сказала: ти знаєш, ти постаріла. Тому що я тоді була в такому розбалансованому стані, я звільнилася з роботи, чоловіка забрали, і в мене життя отаке розбалансувалося, не знала, що робити. І таким чином я і зовні постаріла. А от коли я зараз звільнилася, живу, якби отримую задоволення від життя, в мене є час на себе, то, звичайно, оце підтвердження Всесвіту, що ти правильно йдеш. А нам дуже часто потрібно отримувати дозвіл, тому що переважно ми знаходимося в дитячих позиціях, а в дитячих позиціях нам, звичайно, потрібно, що нам скажуть дорослі, чи дозволять нам, чи не дозволять. І друга підказка – це коли ви зустрічаєтесь з людьми, знайомитесь з людьми трошечки вищого статусу, ніж ви. У мене це почалося з 2018 року, коли мене стали запрошувати на різні міроприємства, які проводились у нас в місті. І вже у 2020 році я вела рекламну кампанію власника Епіцентру, його партії. Я вела рекламну кампанію, у мене є з ним інтерв'ю, з Олександром Герегою, у мене є інтерв'ю. І коли я ходила на ці міроприємства, звичайно, його дуже критикували, тому що він наш земляк, його дуже критикували. Але мені хотілося дізнатися, а як мислить ця людина? Що він робить, що його відрізняє от мільярдера, да? Що його відрізняє від мене, наприклад. І дійсно нас відрізняло мислення. Як ми дивимося на проблеми, як ми дивимося на світ, як ми дивимося на себе, як ми ставимося до людей. І від нього я почула дуже важливі для себе фрази, коли він сказав, що він надзвичайно цінує людей, які в його компанії працюють, що якщо у нього є ціль, він її досягає, тому що він прийняв рішення, наприклад, розширити асортимент Епіцентру, щоб працювати в умовах, коли дозволяють тільки там, наприклад, продавати продукти або медикаменти. І він це йде. Тобто є реалії, це про гнучкість. Оце головна риса, яку я для себе взяла, це гнучкість. Є проблема, і потрібно проявити гнучкість, щоб її вирішити.
Тому от такі моменти потрібно враховувати, звертати увагу, що я йду не туди, про що мені каже тіло, і звертати увагу, коли я йду туди, воно теж щось говорить. Там мені важко, а тут я отримую компліменти. І коли я приймаю рішення, я, звичайно, не з позиції дитини перекладаю все, от там грім грянув, да, і я якесь рішення прийняла. Ні, я враховую і свої сили, тому що ми говоримо про дорослу позицію, ми говоримо про систему життя, а система життя, ціль системи життя – це продовжуватись і розвиватись. Тобто головне, що я маю якби дати відповідь, от зараз мої дії ведуть для розвитку системи життя. От мої прямі ефіри – це вклад в розвиток людей, в зміну мислення своє і інших, зміниться самі, навколо зміняться тисячі, так? Тому оце мої дії ведуть до розширення системи життя. Так, звичайно, ведуть, і я це роблю. Тому сьогодні ми говорили з вами про 4 ознаки, що ми йдемо десь не туди. Перша ознака – це підказки тіла, друге – відчуваємо супротив, третє – завжди запізнюємося, четверте – хвороба у тілі і дві підказки, що ми на правильному шляху. Ми отримуємо компліменти, ми отримуємо знайомства і підтримку людей з іншим соціальним статусом. Якщо це відео вам корисне, поділіться з іншими, поставте лайк, напишіть коментар. Тому що якщо ви отримали це відео, це знак, що ви у тому місці, де потрібно. І, можливо, це відео теж допоможе комусь змінити свій світогляд. З вами була я, Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок. Тому до зустрічі вже завтра.